Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – різноманітність водоростей. Водорості – це є найчисленніші і дуже важливі фотосинтезуючі організми для планети. Вони поширені абсолютно скрізь, і в морях, в океанах, у прісних водоймах, на вологому ґрунті, на корі дерев, на вологих скелях, на парканах будинку, там, де є вологі місця, тобто на зволожених місцях. Тобто водорості можуть поширюватися абсолютно скрізь, де є зволожені місця. І є навіть така гіпотеза про те, що і життя виникло внаслідок розвитку водоростей, тобто ті, які почали синтезувати і утворювати кисень, що спричинило появу живих організмів. Водорості можна поділити на чотири таких відділи. Це зелені, діатомові, червоні і бурі. Зараз ми з вами їх і розглянемо. Зелені водорості можуть бути одноклітинними, багатоклітинними і колоніальними. Одноклітинні водорості – це ті, які один організм складається з однієї клітинки, тобто одна клітина – це є цілий організм. Багатоклітинні – це сукупність клітин, які взаємозалежні одна від одної. А колоніальні – це також скупчення клітин, але кожна клітинка, вона не залежить одна від одної. І якщо відділиться якась клітинка, це порушення всьому організму не буде. Тобто кожна клітинка сама за себе, але вони а, скупчуються поруч. А до відділу зелених водоростей відносять близько п'ятнадцяти тисяч видів одноклітинних, колоніальних і багатоклітинних. Вони можуть жити у прісних водоймах, в солоних водоймах, можуть жити в ґрунті, наприклад, в морях і в океанах, на стовбурах дерев, на поверхні снігу, льоду, можуть жити на парканах, наприклад, також, якщо там зволожені місця, навіть на стінах будинку, якщо дуже вологість підвищена. А велика кількість цих водоростей міститься хлорофілу, і це зелений пігмент рослин, і саме наявність цього пігменту надає їм такого зеленого забарвлення. Ці зелені водорості, вони можуть запасати велику кількість крохмалю, і що є їхнім таким поживними речовинами. Да? А також розмножуються, вони можуть розмножуватися статево, вегетативно і нестатево. Нестатево за допомогою спор, ми з вами розглядали вже як, вегетативно це частинками тіла, І статево це за участю гамет, так? Статевих гамет. А зараз перед вами представники, деякі представники цього відділу. Наприклад, спірогіра, нитчаста водорость, хламідомонада, подивіться, містить джгутики, як орган руху, так? Дуналієла, ось подивіться, так? Хлорела, ми з вами навіть розглядали, що з хлорели навіть роблять біодобавки, виготовлення ліках приймає участь, тому що в неї міститься велика кількість саме хлорофілу. Також, наприклад, водяна сіточка, ульва, це вже буде, це вже буде у нас багатоклітинна водорость. Зелені водорості, вони, от ми бачимо, як представників деяких із них верхній ряд, так, це у нас здається хламідомонада, наприклад, хлорела, так, мікростеріас, сценедесмус, двоформений, ось двоформений, так, потім ось ми бачимо вже це у нас з вами будуть колоніальні, тобто вольвокс. Нижній ряд це вже у нас будуть, ми бачимо тут багатоклітинні, це спірогіра, це улотрикс, так, а наступне це у нас буде ульва. Ульва, до речі, використовується навіть в їжу, колер, каулерпа, кладофа, ось подивіться, як вони виглядають. Зелені водорості, вони є основою для живлення багатьох мешканців і прісних водоймів, і тих водоймів, де вони знаходяться. Тобто це джерело їжі, тобто їхнє значення, що і вони є одним із компонентів харчових ланцюгів. Деякі із них використовуються навіть в їжі людині, наприклад, ульва. Так? Частина із них вони використовуються для лабораторних досліджень, космічних досліджень, наприклад, хлорелу її спробували вирощувати в космосі, проводили ось такі дослідження. Тобто, значення, утворюють, вони можуть утворювати навіть зарослі, в яких живуть мешканці води. Це є джерело їжі. Є, наприклад, хламідомонада, вона може навіть забарвлювати сніги, снігові гори в яскраві кольори. Вони приймають участь в очищенні стічних вод, вирощуються і використовуються в дослідженнях на космічних станціях.
Ось ви можете побачити велика кількість водоростей, так? Тобто ми говоримо як цвітіння води, коли вони дуже швидко і дуже багато розмножуються, тому що вони на поверхнях води а, ростуть. Червоні водорості, або що вони називаються багрянки. Червоні водорості, ось вам представник, червоні водорості, їх налічується близько чотирьох тисяч видів. Це такі багатоклітинні і можуть бути одноклітинні організми. Переважно вони ростуть в солоних водоймах. Їхній талом, тобто тіло водорості, буде такий як розгалуджений більше і такого рожевого кольору. Клітинки будуть мати велику кількість ядер, тому вони називаються багатоядерні. Хлоропласти, також хлоропласти будуть міститися. В цих водоростях переважають червоні пігменти, і саме вони дозволяють їм отримувати таке забарвлення. І червоні пігменти їм дозволяють уловлювати таке слабке навіть світло на глибині двісті-двісті п'ятдесят метрів, тому що це ті водорості, які живуть найглибше в водоймах. А також у них відсутні джгутикові стадії, тобто немає у них джгутиків. А в них їхнє тіло може прикріплятися до поверхні за допомогою ризоїдів. Ризоїди це такі як вирости, тобто по типу як коріння у е, вищих рослин, тобто ті, які вже на поверхні, да, у нас ростуть. А вони можуть відкладати в цитоплазмі багрянковий крохмаль, він дуже подібний до глікогену. Розмножуватися можуть і вегетативно частинками тіла, можуть нестатевим способом, можуть статевим способом розмножуватися, тобто різними способами. Яке ж значення? Із них отримують агар-агар, тому що одна із, один із представників червоних водоростей – це є агарові водорості, і які використовуються агар і в мікробіології для виготовлення поживних середовищ, щоб вирощувати мікроорганізми, і використовується в харчовій промисловості, наприклад, для виготовлення цукерок, мармеладу, зефір, наприклад. Додають його в косметичні засоби, в мазі, наприклад, зубні пасти, креми, наприклад. Тобто велике значення. В харчовій промисловості різні морозиво, наприклад, ще те, що я не назвала. Із червоних водоростей отримують йод і калієві солі, спирт, оцтову кислоту. Так, тобто це те, ми бачимо, це те, яке значення мають саме червоні водорості. Бурі. Наступні представники – це бурі водорості.
А бурі водорості, їх приблизно півтори тисячі видів, і е, такий як високоорганізований відділ, можна сказати, нижніх рослин. Їхнє тіло багатоклітинне і такого як бурого кольору. Розмір вони можуть бути до п'ятдесяти, від міліметра до п'ятдесяти метрів, тобто розміри можуть бути різні. Вони містять, всі містять ризоїди, яким прикріплюються до поверхні, до субстрату, так, до поверхні. Розмножуватися можуть і частинками тіла вегетативно, можуть спорами, зооспорами і можуть навіть розмножуватися статево. Бурі водорості відкладають запасну речовину, яка називається ламінарин. І одним із представників бурих водоростей є ламінарія. Вона ще називається морська капуста і використовується в їжу. Ось представник таких водоростей фукус, наприклад, макроцистіс, подивіться, це ламінарія, ось, саргасум. Значення бурих водоростей. Вони утворюють такі як підводні цілі ліси. Вони можуть використовуватися як лікарські, як харчові і технічні культури. Із них отримують спирти і амінокислоти. Альгінат, слизової міжклітинна речовина, яка міститься в цих водоростей, вона використовується як стабілізатор і емульгатор в харчовій промисловості. А використовується у фарбувальній промисловості для виготовлення фарб, для покриття паперу, наприклад. Ось ми можемо бачити ці представники уже на поличках супермаркетів або в застосуванні. Лактомарин, наприклад, із бурих водоростей, так, різне косметичне масло, солі, ось ламінарія, ця, яка як морська капуста, так, роблять навіть цілі обгортування для людей, так. Наприклад, у Багамських островах на глибині двісті шістдесят метрів, двісті шістдесят дев'ять метрів, там поглинається близько дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сонячного світла, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році виявили бурі водорості. І ця бура водорость була макроцистіс, ось ви бач-, можете побачити на картиночці. Такий як грушоподібний виростає за день виріст у неї до сорока п'яти сантиметрів. І до кінця вегетаційного періоду вона досягає довжини шістдесят метрів. І ну, потім після цього вона, як багато інших бурих водоростей, відмирає і а, е, повторюється вже в новому періоді. Тобто е, бурі водорості знайдені були на глибині двісті шістдесят дев'ять метрів. Уявіть собі. Скупчення бурих водоростів Саргасума. Дуже велика кількість Саргасового моря, тобто так і назвали море, тому що там велика кількість цієї водорості. Утворює таке надзвичайно спокійне навіть воно Саргасове море, немає, як начебто немає берегів. Так? Тобто серед неозорих таких просторів Атлантичного океану воно займає площу понад сто тисяч квадратних кілометрів. Діатомові водорості. Діатомові водорості, на відміну від інших представників, вони будуть найменші, вони невеличкого розміру. Це такі одноклітинні колоніальні водорості. В них також відрізняє, що їх від інших водоростей, в них такий, як наявний панцир. Панцир цей складається із кремнію. Вони входять до складу також прісноводних і морських планктонів. Діатомові водорості, вони, їх близько п'ятнадцяти тисяч видів, одноклітинні, колоніальні можуть бути. Характерна ознака – це на поверхні тіла кремний, такий як панцир. Панцир складається із двох частинок, як дві, дві стулочки. Оці водорості здатні також виділяти слиз, і за допомогою слизу вони можуть утворювати слизові навіть трубки, такі як ніжки, ніжки для прикріплення і прикріплюються до поверхні. А коли вони відмирають, то вони утворюють осадові породи. О, жити можуть вони і в прісних, і в солоних водоймах, і на каменях, і на скелях, і на болотах, і в ґрунті, і в снігу, і на льоду. І е, в водопровідних трубах вони можуть е, осідати на стінки цих труб і навіть їх засмічувати і зменшувати прохід води. Е, от ви можете побачити деякі представники діатомових водоростей, наприклад, навікула, трицератіум, пентакрі... пентакринус, пінулярія, планктоніела, гамфонема, піргодіскус, лікмофора. Подивіться, ось як вони виглядають, дуже такі гарнесенькі. Їхнє значення дуже важливе, вони, по-перше, що виробники органічних речовин від всієї рослинної маси, двадцять п'ять відсотків на них припадає. Це джерело живлення для різних морських тварин і прісноводних тварин. Коли вони відмирають, то утворюють осадові породи, які використовуються уже людиною навіть. Поживна цінність не підступається навіть поживній цінності картоплі або хлібних злаків, тобто білків, дуже вони поживні. Із цих панцирів при відмиранні так утворюються такі осадові породи, як діатоміт, доломіт, а також такий е, діатомовий мул, такий як порошочок. І також вони є індикаторами забруднення морської води нафтопродуктами. Тобто це велике значення вони мають.
Так, е, ваше завдання буде, е, так, ваше завдання буде, діти, на е, дошці Padlet. Ось вона у нас, дошка Padlet.